Операція без розрізу, мінімум болю, відсутність шрамів і швидка реабілітація – це переваги малоінвазивної методики. Нещодавно лікарі відділення мініінвазивної та ендокринної хірургії отримали надсучасне медичне обладнання для таких операцій – блок керування камерою «TELECAM». Це стало можливим завдяки благодійному фонду «Європа», який понад 8 років надає допомогу медичним закладам Чернігівщини в рамках програми «Здоров'я нації».
Програму «Здоров'я нації» розпочала, і це була програма «Батьківщини», програма Юлії Тимошенко. За цей час фактично було змінено надзвичайно багато обладнання по всім медичним закладам Чернігівщини. Ми працювали не тільки в Чернігові, а навіть за той рік ми відвідали всі ФАПи, а їх там біля 600. Ми відвідали всі районні лікарні і всі медичні заклади в місті Чернігові. Відвідали і допомагали обладнанням.
Малоінвазивні та лапароскопічні методики оперування стали значним кроком у майбутнє розвитку хірургії та медицини в цілому. Під час лікування такого пацієнта ефективніше використовуються ліки, а реабілітація прооперованого проходить набагато швидше. Але без постійного оновлення обладнання такі операції проводити вкрай складно.
Велика увага приділяється первинній ланці Валерія Олександровича. При цьому ми іноді забуваємо про розвиток високоспеціалізованого, коли людина звертається, щоб надали саму необхідну хірургічну допомогу. А це обладнання – це сучасне, перспективне, яке дасть змогу нам проводити сучасне малоінвазивне оперативне втручання і спасати життя населенню регіону. Дякую вам.
Валерій Дубіль запевнив медичний персонал, що програма «Здоров'я нації», яка передбачає поліпшення матеріально-технічної бази медичних закладів області, триватиме й надалі.
І мені сьогодні приємно те, що от ті програми, які ми ведемо, дитячий майданчик, от ми облаштували їх біля 500. Я дивлюсь, вже інші команди почали їх облаштовувати, навіть десь змагаються. Да? От це дуже приємно, що ми є прикладом для цих команд. Сьогодні хтось озвучує те, що буде допомагати медицині. Так само дуже гарно. Я завжди говорив і хотів, щоб і Чернігівщина, і Чернігів були прикладом всій Україні. А і наша команда є прикладом, тому що інші команди намагаються допомагати і хочуть допомагати там нашій медицині. Так само паркові алеї ми облаштовували там лавочками, робили для того, щоб людям було зручно спілкуватися, нашим пенсіонерам, ветеранам війни. Сьогодні я дивлюсь, так само інші команди намагаються так само допомагати. Оце вже є приємно те, що, значить, є результат, що наша команда працює і показує приклад іншим, і цей приклад, як то кажуть, підхоплює інших там політиків, інших там бізнесменів. І це дуже гарно.
Валерій Дубіль також повідомив, що незабаром в обласному центрі відбудеться відкриття медико-соціального центру, де люди соціально вразливої категорії матимуть змогу отримати діагностичні, консультативні та інші медичні послуги.